Всім.
Хвилин, прошу.
Я представляю Київський національний університет будівництва і архітектури. Це е, давній інститут, більше ста років він готує будівельників, і тому ми переймаємося подальшою долею наших будівель, які ми будуємо. Так, у нас у всіх, і у нас як у представників освіти, і у вас одна мета – забезпечення безпечної життєдіяльності людей, здоров'я, безпека навколишнього середовища. Навчання – це насамперед можливість зекономити час та гроші, можливість отримати компетентні відповіді, відповіді від практиків. І я хотіла б зазначити, що існує указ президента про стратегію державної кадрової політики на дві тисячі дванадцятий — двадцятий роки. І цією стратегією передбачається, що реформування системи підвищення кваліфікації та перепідготовки кадрів на основі модернізації форми методів навчання є першочерговим завданням. Тому що у нас, звичайно, як у тому фільмі кажуть, що помилки вчителів не так помітні, але теж дуже важливі. І сьогодні Наталія Іванівна зазначила, що мав місце спільний наказ Міністерства освіти і Міністерства Мінрегіону України про те, що визначилось по Україні дванадцять вузів, які повинні готувати кадри, підвищувати кваліфікацію, перепідготовку проводити кадри для реформування житлово-комунального господарства. Я б хотіла ще зупинитись на тому, що це позиція нас як освітян, що менеджер-управитель – це не є одне й те саме, що й голова об'єднання співвласників. Всі ми дванадцять вузів отримали ці програми підвищення кваліфікації. Це програма підвищення кваліфікації для голів об'єднань та програма для менеджерів-управителів житлових будинків. Також є ще програма Мінрегіоновська по енергозбереженню. Також я що хотіла зазначити, що в дванадцятому році ем, наказом Мінрегіону було доповнено довідник кваліфікаційних характеристик працівників Ж К Х, професію менеджер-управитель житлово-комунального, ой, житлового будинку. Ось, з метою виконання закону України про загальнодержавну програму реформування. Ось це є, ось цим наказом зазначено, що повинен знати менеджер-управитель. Це і законодавчі нормативні акти, і постанови, і правила норми технічної експлуатації житлового будинку. Це на диску все це є, ви можете ознайомитись, це є в загальному доступі цей наказ Мінрегіону. Тобто А ось це а, кваліфікаційні вимоги. І е, на цьому треба зупинитись окремо. Повна вища освіта напряму підготовки менеджмент. Ось до того, як при, прийняли цей наказ, затвердили, міністр його підписав, ці програми підвищення кваліфікації для голів та управителів, вони нібито не прив'язувались до якоїсь спеціальності. Ну, на сьогодні а, голова правління О С Б Б теж не, це не професія, він, його нема прив'язки, а від, відтоді, як доповнили довідник, ми можемо казати, що підвищення кваліфікації, а є такий закон про вищу освіту, який говорить, що саме підвищення кваліфікації – це, по-перше, ліцензійний вид діяльності, і на нього потрібно мати ліцензію Міністерства освіти. І, по-друге, це в межах однієї спеціальності удосконалення своїх знань. І тому е, навчання, я так розумію, що відтоді, як є такий наказ і як є кваліфікаційні вимоги, і підвищення кваліфікації управителів повинно бути на базі менеджменту. Чи це є а, кафедра менеджменту, чи <clears throat> а, особа, яка має такий диплом. Ну, безперечно, зараз сказати, що всі управителі мають ем, <laughs> освіту за напрямом менеджмент, не можна, але ем, відповідно до стратегії реформування е, повинна бути програма перепідготовки, саме е, швидкої перепідготовки з однієї спеціальності на іншу. Ось, е, ось така компетенція управителя передбачається ем, за цим наказом. Він і менеджер, і інженер, і юрист, і економіст, і бухгалтер. І ось всі ці е, професії він повинен знати і володіти. Ой, ось проблема, яка проблема? Чи можливо сьогодні провадити навчання за відсутністю освітнього стандарту? Ось це саме цікаве. По-перше, професія є, і в довіднику вона теж є, але на неї до сьогодні не розроблено професійний стандарт. А отже, Міністерство освіти не може розробити освітній стандарт для управителя, тому що а, безпосередні а, <laughs> працедавці а, не можуть, о, і Міністерство регіонального розвитку сьогодні не може надати профстандарт цієї професії. І це на, на самому ділі це дуже важливо, тому що Обов'язок навчатися є, і є такий тринадцятий наказ, який згадувала минулого року, яким прописано, що фізичні особи, які безпосередньо виконують функції з управління будинком, повинні мати відповідну освіту та періодично підвищувати свою кваліфікацію. Ось періодичність підвищення, її можна знайти в законі про професійний розвиток, який з загальним правилом є п'ять років. Але ось відповідна освіта, ви знаєте, це дуже таке поняття розтягнуте і взагалі, коли не хочуть конкретизувати якісь питання, пишуть, що це відповідно. Відповідно чого мало хто розуміє. Ось, тому ми як навчальний заклад е, пріоритетним вважаємо напрям е, навчання. Це обов'язково. Ось е, ми зробили аналіз на великі економічні втрати від некваліфікованого управління нерухомістю, десятки разів більш ніж витрати на впровадження системи навчання управителів багатоквартирних будинків і, відповідно, політичні втрати від недосконалості законодавства. Результатом підготовки голів та членів О С Б Б це випуск, а також управителів, випуск на ринок управителів та надання достатніх знань для їх взаєморозуміння. Там ще йде програма наповнення навчально-тематичних планів. Я вже не буду конкретизувати ці питання. Вони, ці програми, є в загальному доступі в інтернеті. Міністерство регіонального розвитку всі типові надає. Єдине, що варіативну частину ми, як будівельний вуз, відповідно надали більш, більше інформації про експлуатацію водовідведення, водопостачання, мережі будівельні. Ми ж, ми все ж таки будівельний вуз. І я хотіла зробити невеликий висновок, що Україна має дану професію в класифікаторі, має чіткі характеристики, однак освітній стандарт до неї не визначено, а відповідно відсутня чітко виражена система додаткової освіти, підвищення кваліфікації та перепідготовки. Така ситуація негативно впливає в освітній процес управителів і приводить до підсумку до неякісного управління. І необхідність введення системи сертифікації або атестації, або якогось іншого контролю для допуску управителів на ринок необхідно. Управляти будинком не повинна людина, що не має достатніх знань і рівень підготовки. Це суперечить і здоровому глузду, і вимогам безпечної експлуатації. Всім дякую. Дуже приємно було.